Вообще.
Хорошо. Хорошо. Повторювати історію не буду, давай, Оля, з твоєї точки зору. Тобто ми поспілкувалися тільки що з експертом по здоровому способу життя, ви заходите в колаборацію разом.
Угу.
Розкажи, будь ласка, от яка в тебе мета цієї колаборації, про що ви домовилися? Дуже цікаво.
Блін, жалко, що пізно зайшла, <laughs> звісно, щось упустила, але мене так тягнуло зайти, подивитися, не побачила, що перенесли цей семінар, тільки побачила. От. Хорошо. Яка моя точка, да? Угу. Я прийшла з запитом. По-перше, я прийшла з тим, щоб схуднути, да? Схуднути, да, як то кажуть, відновити своє, по моїх цінностях духовного інтелекту, в мене тіло йде в перших трьох цінностях, да, саме головних. Тому я після того, як відчуваю, що з тілом у мене все в порядку, у мене тоді і впевненість, у мене тоді хотіння працювати, у мене тоді взагалі і результати, і взагалі я відчуваю цю енергію, де все можу і зразу, бо тільки щось не туди, і зразу падає енергія, зразу же. Тому моя точка тому, щоб ми з Людою зробили, да, класний такий міні-проект, я би сказала, навіть можна якісь робити майстер-майнди раз в тиждень, типа, навіть не то, що майстер-майнди, ефіри, типа, що як ми пішли в цей процес, да, що ми досягли, які в нас вообще в обох результати, типа, вона, я їй, вона мені, і це, ну, дуже круто можна підсвітити. Для мене це дуже, це вообще теж дуже прикольно, аж так як з Людою моєю. <laughs> Це вообще, да.
Да, круто.
Угу.
Я, скажімо, впевнений, що пріоритетом у кожної людини, особливо у жінки, має бути здоров'я, да, легко так просто сказано, і тіло, да, тому що привабливе тіло, воно завжди, знаєш, зустрічає по одежці. Тобто неважливо, хто ти за людина, там, розумна, нерозумна, якщо є на що подивитися, то людина між двох спеціалістів, між двох особистостей завжди буде в пріоритеті тримати фокус на ті, яка має щось привабливе, да, там, чи тіло, чи форму, чи ще щось. От. І наша задача, скажімо, ну, понятно, що не підстраюватися під людей. А, по-перше, цей стан впевненості, цей стан реалізації, цей стан лідерства, у нас же конкурентна середа, да, скажімо так, задовільнити в першу чергу перед собою. Да, тому що багато людей, от, якщо вони не закривають перші потреби, от навіть по собі дивлюсь, тут мені щось не нравиться, тут мені тут щось не нравиться. І ти вже, як робиш фотографії, робочу сторону підставляєш, да, де тут щось подчухаєш. Да, вроді би со сторони всім по барабану, як ти виглядаєш, але в собі якісь ці тригери є. І чим більше цих тригерів, тим паче таких, на які ти можеш вплинути, без операцій, там, без ніяких дорогих вмішательств, то чому б їх не виправити? Скажімо так, це саме основне, там, це тіло, вага і все остальне. Звичайно, що зараз жінки, настільки заморачуються над собою, от навіть ми з дружиною спілкуємось, у мене в дружини все в порядку. Ну, опять же таки, косметолог, ці всі губи, ці всі морщинки, ці всі укольчики, ці всі спорти, ці всі дієти, це все. Людина це вже робить на такому професіональному рівні, по-перше, для того, щоб цей стан собі зберегти, да, бо там не то, що вона хоче комусь подобатися, там якась людина чи особистість, а в першу чергу цей стан,
Мгм. Комфорту для себе.
ну, знаєш, я це трошки ругнусь, ну, щоб ви розуміли, стан нев'єбезності, да? <laughs> Вибачаю за слово. Він дуже сильно тригерить. Якщо ти дивишся в зеркало і почуваєш від себе це слово, то просто всі люди навкруги це бачать і почувають, да? І вже починають до цього ставитися. Якщо ми хочемо займати якісь лідерські позиції, мати якийсь авторитет у цьому світі, чи просто, я не говорю бути здоровою, бути молодою, ці всі слова ми прекрасно знаємо. Але є певні моменти в спільноті, які дуже сильно впливають. Да, коли ти нормально виглядаєш, коли ти впевнена, коли ти можеш сісти і ногу на ногу покласти, не боючись, що якась складка зацепиться за коліно, да, то, в принципі, ти вже і почуваєшся краще, да, і сукню можеш обрати. А це, вибачте мене, людина, жінка там прическу робить там за 3000 гривень. Тобто, а основний інструмент в неї, ну, не розвинений, захований, тобто вона його не використовує. Тобто, якщо все буде в гармонії, то, відповідно, вже пазлики будуть сходитися. Тіло срослось, все, ти вже впевнена. Опять же таки, впевненість в спілкуванні з чоловіками, там, з жінками, на роботі, з клієнтами. Да, вже приходять клієнти, клієнти хочуть не результат, щоб ви зробили, там, чи ми комусь зробили результат, а вони хочуть бути на нас схожими. Тобто, якщо приходить жінка і каже, слухай, в неї тут проблеми з весом, в неї проблеми з психологічним станом, в неї проблеми з стосунками, що вона може мені дати? Що вона може? Елементарні якісь вещи, там, загорнуть, упакувати, передати, там, подати. Тобто на цьому рівні вона може вирішити. Якщо в неї там все в порядку, і з головою, і з тілом, з грошима, то кожен захоче, слухай, я теж хочу бути така, як ти, що ти робиш з собою? Понімаєш, яка історія? Це вже трошки впливає на ці всі моменти. А ще краще спланувати результат. Да, тобто я хочу привести себе в порядок, це розмито. Я хочу похудати на 30 кілограмів, ні о чому. Да, тобто я хочу там конкретно купити сукню там від Dior, там в такому-то магазині. Мені треба прибрати 20 сантиметрів. Зачем мені ця сукня Dior? Хочу там чоловіку зробити сюрприз, або там хочу зробити фотосесію, або хочу запустити проект і в цій сукні записати відеоуроки, або хочу вести семінари на сцені. Да? Тобто я боюся, мало того, що публічних виступлень, я боюся, що, блін, свого тіла, і виходить якийсь бред. Якщо спланував, то все чотенько. Тобто я, наприклад, як з цим борюся?
Да.
Я <laughs> поїхав в Аліканте, зареєструвався на змагання по бодібілдингу, купив там стрінги эти фіолетові, і я 26 числа буду ходити в труселях по сцені. Тобто питання з тілом я собі закрию раз і назавжди, принаймні на 3 місяці, понімаєш, да? Тобто, і щоб бути в цьому стані, що в мене з тілом все ок, я приймаю участь у цих змаганнях. Понімаєш, тобто я хочу себе довести до такого стану, що в мене з тілом все чітко, що в мене з грошима все чітко, в мене з стосунками все чітко. І виходить, ми вже маємо той стан, коли все підтягується до, не то, що до ідеалу, ідеальних не буває людей, а принаймні нам не заважає розвиватися. Бо є такі моменти, що вроді би все хорошо, а в тебе там, ну, якісь проблеми з тілом, і реально тобі це заважає. Які там гроші, які стосунки, коли в тебе проблеми з собою. А проблеми з собою, то що проблеми з головою. І воно тягнеться, тягнеться, тягнеться. От, і тут як і в бодібілдингу. Ми спочатку вирішуємо проблеми з тілом, а потім вирішуються проблеми з гормонами. Або навпаки, проблеми з гормонами, а потім проблеми з тілом. Тобто, саме простіше, починаємо ми із самого простого. Тобто, тіло привели в порядок і далі вже все підтягується. От, тому, скажімо, це треба прописати прям чотенько, зафіксувати, тобто збільшувати. Тобто, я хочу отримати такий-то результат по фінансах, по стосунках, по реалізації, потім, що мені для цього треба? Мені треба убрати 30 кілограмів, а як я це визнала? У нам є рост мінус вес, тобто якщо я важу 90 кілограм, в мене рост 1,60 м, мені треба важити рост мінус 10 кілограм, тобто 50 кілограм. Мені треба худати не на 5 кілограмів, не на 10 кілограмів, а на 50 кілограмів. Розумієте, да? Тому що люди трошки думають, ну я зараз похудаю на 3 кілограми, буду себе краще почувати. Ніфіга. Звісно, будеш краще почувати, але нам треба конкретно вже довести себе до результату. Бо тут, блін, вроді би все хорошо, а тут щось висить. Чому треба зразу планувати серйозні результати? Тому що вже конкретний намір є. Тобто, якщо ти скинеш не 50 кілограмів, не 30 кілограмів, а 25, ніхто не розстроїться. Да? А якщо ми сплануємо там 5 кілограмів, похудаємо 2 кілограми, то це буде трошки неприкольно. От, тому, скажімо, ми вже виясняємо, яка точка ідеального нашого стану, а потім вже підтягуємо. Тобто, по суті, навіть маленькі перемоги будуть в радість. І вже дивимося, які для цього дії треба. Все дуже просто. Дефіцит калорій, профіцит активності. Щоб було не скучно, ми якраз придумуємо ці всі мероприятия. Школа харчування, мастермайнди, ці зустрічі, марафони, челенджі, оці всі прямі ефіри, тому що всі ж хочуть отримати результат якомога швидше. Наприклад, у тебе там пішло 10 сантиметрів об'єму. О, виставили сторіс, Людочка розпитала, що ми робили. Все чотенько, ми тільки підкоригували там раціончик, додали трошки водички, вже ушло 10 сантиметрів. Все круто. Зафіксували це в сторісах, Кому цікаво, ставте плюсики, Люда проведе вам безкоштовну консультацію. Все, ти вже зафіксувала результати, вже плануєте. Ага, про що я буду наступний раз писати? У нас же результату немає, давай зробимо результат мінус 2 кілограми. Давай, планували. І маленькими перемогами рухатись. А Люда, в свою чергу, тобто я боюся заявляти про себе. Все, ми зробили таку практику, через неділю я провела от з тобою перший прямий ефір. Я нічого не боюся, у мене такі перемоги, я вже супер-мега спеціаліст. Хто хоче отримати теж допомогу від Олі, просто консультацію в подарок, ставте плюсики, вона безкоштовно вам проведе. От, і таким чином ви обмінюєтесь результатами, тобто це не то, що там хтось конкретно там мінус 40 кілограмів, або там став якимось серйозним спікером. Маленькі перемоги, їх можна транслювати. Тому що, наприклад, у мене був такий кейс Руслана, ви бачили, мабуть, ми його постійно показували, там мінус 2 кілограми, мінус 3 кілограми, мінус 28 кілограмів, мінус 45 кілограмів. І на протязі цього періоду він настільки звик до цього процесу отримання результату, він його планував. Він каже, дивися, я планую через неділю скинути 5 кілограмів і вже написав пост подяки. Тобто, чому він це робив? Тому що йому, по-перше, було цікаво, він в ігрі був постійно, він залучав людей, тобто він на протязі всього періоду за 2 роки нашу спільноту запросив близько 200 людей. По-перше, йому цікаво і сам результат, це як ігра певна, і йому прикольно вже окупити свою програму, бо за кожного клієнта ми платили 10%. От, і він не тільки отримав результат, він ще на цьому заробляв гроші. Він в епіцентрі 16 тисяч заробляв, а з нами на похуділках 30-ку заробляв. Тобто він взагалі там горя собі не знав і результат получав. Ми потім його отримав результат, запрошували як спікера. Він потім почав сам коментарі, от люди пишуть, він на ці коментарі відповідає і направляє до нас. Тобто він вже як роль директа почав виконувати. Да? Тобто каже, ось я можу з задоволенням провести вам консультацію разом зі своїм тренером. Залиште телефончик, ми з вами зв'яжемося. Да? І виходить, всі поставили лайки, прокоментували, він сам їх обробив, поописував, поназначав зустріч зі спеціалістом. Ми разом в Zoom провели, от, йому довіряють, а я як спеціаліст теж вже під цю планку підлягаю. І вже як амбасадор теплому клієнту ми можемо вдвох пропонувати якісь послуги. От те же саме можна у вас зробити. Тобто спланувати і фізичний результат, спланувати результат по роботі з мисленням і вже планувати конкретно маркетингові дії. Тобто сьогодні нам треба виставити пост, кожен день виставляти по посту, кожен день виставляти по сторісу, 2 рази на тиждень вести прямі ефіри. І коли ви запланували, ви вже, скажімо, результати і інформацію можна буде планувати, щоб було цікаво для всіх. Ну, скажімо, це так має бути в ідеалі. Як воно насправді буде, буде залежати від вас. Звісно, аби ви план склали і вже комусь там звітували, було б, звісно, класно. Оля, як тобі ідея взагалі така?
Вообще супер. Ну от я просто так зненацька зайшла, і мене зразу щось питались, то я так, тако, замисел, оце я зразу, да, отак в мене і було, типу, енергія, тіло красиве, це понятно, а в глибину пішла туди, що мені навіть піти в магазин купити плаття, мені неудобно передіватися навіть, от я не люблю вже зараз міряти, бо воно некрасиво для мене. І є глибина, я хочу, щоб одіватися, хочу, я приїхала з ретриту, у мене пішов вес, я кайфово про це розказувала, в мене пішли люди, мене за це питають, да? І я відчуваю, що це має далі продвигатися, бо для мене так комфортно, для мене так класно, для мене так кайфово, як ти кажеш, да? Я просто тоді чувствую себе вже на вся вау-вау-вау, да? І отут, да, і отут замисел конкретний, глибинний є, який, да, от тільки інструментами такої людини, як цим працює, я відчуваю це, бо як би я себе не брала, я все одно от трошки поверталась назад сама. Треба от дійсно, ну, по-перше, це цю суть передати, наскільки воно потрібно, ця підтримка, так як наставник по психологічній роботі, так і наставник по харчуванню, по спорту, по всьому, так? Це просто тоді от реальна робота колосальна така, і я вже просто хочу це все робити, розписати, все будемо чотенько вести, да, Людочка, ми з тобою, звісно, зробимо вечором. <laughs> Да.
Так, дивись, яка ще історія крута. Скажімо, от сфера зниження ваги, от ніша здоров'я, вона дуже така прогнозована, і ці результати можна планувати. І далі ці результати можна монетизувати. От, скажімо, якщо якісь психологічні зміни, ти не побачиш на людині ззовні, да, що вони там помінялися, глаза блистять, не блистять, можливо, там краще почала вдягатися, хто його знає. Це треба розписувати, розказувати, прямо щоб були конкретні свідчення. Людина там мінус 10, мінус 20, мінус 30 кілограмів, вона завжди це візуально видно. Тому твій результат буде дуже круто і помітно видно. Значить, що з цим робити? Можна даже зараз планувати монетизацію цього процесу. Ми працювали, ну не я працював, моя дружина працювала з Євдокімовою Світланою, і вона без, скажімо, спорту, тобто, ну, дружина її не коригувала харчування, не коригувала активності, вона працювала лише з мисленням, ціле побудовою, тобто розпаковки все-таки. І завдяки тому, що зробили правильні пріоритети, вистроїли, Свята скинула там, по-моєму, чи 16 кілограмів, чи 17 кілограмів, просто завдяки психологічному настрою. Тобто вона сама знайшла інструменти, тому що, по суті, знайти дефіцит калорій, профіцит активності, це можна розібратися. Да? Звичайно, якщо є наставник, то набагато швидше. Вже тоді можна не експериментувати, а результат буде прогнозованіший і комфортніший, і веселіший, скажімо так. Але в подальшому 99% дівчат, які до тебе будуть звертатися, вони будуть запитувати тебе, що ти з собою конкретно робила. Тобто і на цьому етапі в тебе є три виходи, що ти можеш робити. Перший, ти можеш їм просто розказувати. Дефіцит калорій, профіцит активності, ідіть в YouTube, займайтесь. Це я така молодець, я сама получила результат, і у вас получится. Я мотивирую вас на позитивний успіх, на успішний успіх. Тобто так роблять люди, які не знають систему амбасадор, яким не донесли цінність експерти фітнесу і які працювали з ним, з цими людьми як просто по супроводу, без наставництва, тобто не маючи продукту. Якщо ти працюєш з наставником, то відповідно у вас вже буде складені певні стосунки, ти можеш стати амбасадором. Тобто людина приходить, питає: Олечка, як ти це зробила? Ти кажеш, у мене супер-мега геніальний наставник, я не знаю конкретно, що тобі буде вона робити, але я можу домовитися про консультацію, про діагностику від Людмили, вона тобі абсолютно безкоштовно розбере, зробить діагностику і дасть рекомендації. О, ти можеш на цьому етапі стати амбасадором, да, скажімо так. А є третій варіант. Оскільки ти отримала цей результат, ти знаєш, як він отримувався, і ти можеш вплинути на результат інших людей. Тому що в тебе є інструмент. Можна використовувати інструмент Людмилу як експерта по харчуванню, по активностям, і свій інструмент, свою експертність роботи над мисленням як інструмент по, опять же таки, роботою по зниженню ваги. Да? Тобто можна взяти собі нішу конкретно, зниження ваги для жінок з проработкою якихось психологічних аспектів. Да? Тобто тут обов'язково дефіцит активності харчування, Людмила буде за це відповідати, тобто у вас вже буде команда, а ти будеш нести відповідальність за ті процеси як наставник по духовному інтелекту. Понімаєш, да? Тобто у тебе вже конкретна ніша, і на тобі вже видно, каже, дівчатки, дивіться, я результат свого результату, я це зробила, мені допомогли, у нас команда, ми можемо разом рухатися. Тобто і ти вже можеш конкретно займатися нішою зниження ваги, от, але використовуючи свої інструменти. Твої інструменти, вони набагато, не то, що вони там сильніші, а процес роботи з тобою і в колаборації з Людмилою, він буде набагато цікавіший. Тому що просто їсти кашу із салатом і дивитися, я похудав чи не похудав, це дуже скучно. А коли ти з людиною будеш пропрацьовувати ще ті глибинні процеси і не тільки впливати на вагу, але й на мислення, на стосунки і глибинні процеси, якраз те, що робить експерт в духовному інтелекті, це буде просто атомна бомба. І цей продукт буде коштувати дуже, дуже дорого. Поняв, да? Тому, скажімо, ті результати, які ми отримуємо, ми можемо їх потім монетизувати. Тим паче, запитів буде в тебе просто Неймовірна кількість. От, і, в принципі, можна на цьому навіть і заробляти. Я думаю, якщо ти втягнешся, да, можливо, то есть воно може бути різні аспекти, і не треба розчаровуватися, що прям такі надіжди ставили, нічого не вийшло.
Мгм.
Тут взагалі треба домовитися про результат, спланувати на березі і проговорити, який ти отримаєш результат від результату. От я вам зараз розкажу, як це відбувається. Скажімо, в матеріальному світі, от цей запис буде, ми будемо його використовувати. Значить, перше, ми можемо спланувати, от, наприклад, я хочу купити машину. Да? Окей, я хочу купити машину, вона коштує там 30 тисяч доларів, значить, що мені треба? Мені треба насобирати гроші. Насобирати гроші, це якщо я буду відкладувати по 1000 доларів, це мені треба 30 місяців. Тобто я буду збирати 30 років. Це така історія класна, значить, мені треба спланувати якийсь заробіток. Тобто, бачите, яка цепочка: купити машину, насобирати, заробити, відкласти. Тобто, навіть на етапі планування це якийсь геморой. Тобто, ну, реально цим ніхто займатися не буде. Тобто, по суті, да, ну це типа правильно. От ми спланували перше, друге, третє спочатку. А нам треба думати з кінця. Який кінець? Тобто я куплю машину, я на цій машині хочу зробити турне по Європі. Понимаешь, да? Тобто я хочу проїхати по Польщі, я хочу заїхати в Словакію, хочу заїхати в Швецію, Швейцарію, хочу такі-то гостиниці, промалювала шлях до Іспанії, да, заїхала до нас в гості на цій машині. От, і ти вже спланувала результат від результату. Тобто я не хочу машину, я хочу приїхати до Іри з Владом на машині, показати, яка я успішна, яка я класна, разом з Людою потусуватися, понимаешь, да? То есть, а машина, там 20 тисяч, 30 тисяч, то все фігня. Ми зараз зробимо результат, вот, скільки це 30 тисяч? Це, допустим, нам надо всього-навсього 10, 100 клієнтів з чеком 300 баксів. Вообще ні о чому. А ще краще 50 клієнтів з чеком 600 доларів. Якщо у нас буде продукт флагманський, то по 600 доларів 50 клієнтів взяти абсолютно не проблема. Вот. І спланувати, що таке 50 клієнтів, це кожен місяць нам треба брати по 5 клієнтів, по 10 клієнтів. Тобто за полгода якраз зима закінчиться, і ми сплануємо на липень приїдемо до Іри з Владом на машині разом. Поняла, да? Все, і ти спланувала і путешествие, і машину спланувала, і бізнес спланувала, і доход спланувала. Так же веселіше. От, а ти попробуй насобирати 30 тисяч, це з ума можна сойти. Ти не насобираєш ніколи в житті. Це треба щось таке у себе урізати, щоб 1000 баксів отложити, а ті 1000 баксів треба щось нашкрябати. Ну це капець, це взагалі нереально. А поэтому нам треба планувати, і воно, розумієш, яка історія? Якщо Всесвіт бачить, що тобі це потрібно, то він тобі дасть і можливості, і гроші. А якщо він бачить, що у тебе там геморой в голові, тим паче ти себе тянеш, заставляєш, то слухай, блін, воно тобі нафіг не треба. Аби тобі це треба було, в тебе вже це було б давним-давно. Понимаєш, яка історія? Тобто, і тому треба планувати результат від результату. Хорошо, я похудала, залізла в ці шмотки, все класно, еска. І я буду сидіти, дивитися.
Блін, ну капець, ну цей результат сразу же за неділю він іщезне. У мене була така історія. Я думаю, блін, у мене постійно вес був 110 кілограмів. Тобто я думаю, ну так я, наверное, мужик такий і буду. Потім, короче, ми з дружиною почали більше розглядати там духовність, тіло, стосунки, перестали там вживати алкоголь, там харчуватися. І я за певний проміжок часу скинув дуже багато ваги і почав виступати на змаганнях по бодібілдингу. Думаю, зараз я стану качком, буду виступати, і, короче, в мене буде завжди в формі. От я виступив, все, я досягнув своєї мети, сижу такі з кубиками, думаю, блін, уже дефіцит калорій соблюдати не надо, тренуватися не надо, і, короче, ці кубики у мене буквально за 3 дні исчезли. Все, їх не було. І таке враження, що я наче взагалі спортом і не займався. Тобто я досягнув своєї мети, а не спланував далі результат від цього результату. Я що делаю? Я дальше съезжаю в интернет, начинаю обзванивать модельні агентства, начинаю там актерські школи. Поки я їх начав обзванивать, і ще хуже форма стала. Короче, я забив, потім думаю, блін, надо опять готуватись до змагань. І я поки себе не знайшов цю точку, як стану, щоб я в цій формі був завжди, я участвував в 14 соревнованиях. Це дуже небезпечно, щоб ви розуміли. Тобто, поки я в голові не вклав, що навіщо мені ця форма, навіщо мені ці кубики пресу, то приходиться постійно себе стимулювати якимись маленькими перемогами. Тобто, участие в соревнованиях – це перманентно ти знаходишся в цій формі. Але підготовка до змагань, ти все рівно не у формі. От, і виходить, що ти то форма, то не форма, то форма, то не форма. Мені вдалося в минулому році, я десь 8 місяців був у формі з кубиками, все як треба. Але в мене була мета, я зайшов в аскезу, моя дружина була за кордоном, я собі зробив таке наказання, що я буду в режимі, я буду в спорті, я буду в дефіциті калорій, я буду все робити для того, щоб максимально бути продуктивним і для того, щоб я мог виїхати за кордон до дружини. Тобто я підтягнув усі обставини, я зробив ремонт вдома, я там повністю зробив лестниці, там, я здав цей будинок, я спланував виступи в Польщі, я вже домовився з системою «Шлях», з державою, щоб мене випустили. Приїжджаю на кордон, а мені погранець каже, ви не маєте підстав покидати країну. Тобто чувак каже, ти дерево, сиди вдома, тебе посадили, ти сиди вдома. Я, короче, приїжджаю додому, починаю перти ці вареники, короче, форма пройшла, нікуди я не поїхав, знімаю квартиру і, короче, сижу як дурачок. Поняла, да? То есть, ну, я тільки смог виїхати в Іспанію через 2 роки. Така от історія. Да? То есть, все спланував, то есть, все звів до цієї секунди, щоб ті змагання підвести і виїхати. А мені сказали, що я деревина і я маю сидіти прив'язаним. От, і мене це так збісило, що я Все вирішив, коротше, і з фінансами, і з усіма моментами. Зараз я знаходжусь в Іспанії, завтра ми летимо в Париж. Тобто, розумієш, яка історія? Тобто, мені не гроші треба, мені треба просто свобода. Все. А свобода, як ти вирішиш питання свободи? Ну ніяк, без денег ти питання свободи не вирішиш. І питання свободи в пріоритеті. І тому такі обставини склалися, що і в мене бізнес, і в мене вже обставини, я вже тут з вами спілкуюся. Бо треба, щоб цей стан свободи підтримувати, треба якусь цінність давати людям. Треба, енергія не зникає, не виникає, вона видозмінюється. От я зараз тобі допоможу, Людочки допоможу, виведу вас там з Іриною на прибуток там 2-3 тисячі баксів. От, я вам дам свою енергію, а вона буде повертатися у вигляді кейсів, у вигляді відгуків і у вигляді нових клієнтів. Розумієш, це передача чистої енергії через свій досвід. Тобто я вроді би роблю улюблену справу, я нічого не роблю сверхъестественного, да? Просто людям розказую, ділюсь досвідом. Але у мене система так створена, що вона цю енергію монетизує. Тому що зараз цей мастермайнд я записую, я його потім наріжу на кусочки, вставлю в Reels, вставлю в Stories, потім я візьму фідбек у Олі, фідбек у люди, і в мене буде конкретний продукт. Який продукт? Як зробити колаборацію фітнес-тренера і психолога і заробити на цьому там 30 тисяч доларів за півроку. Все, почему бы и нет? На цьому можна хорошо зарабатывать. Ну, це так, мысли вслух. Вот. Хорошая идея, да? <laughs> Хорошая идея. Хорошо, друзі.
Вообще, та енергія твоя, ну вона пре, ну це все.
<laughs> 100%. Хорошо, друзі, дивіться, я вже буду закінчувати ефір, тому що у нас далі підготовительні моменти до наших поїздок, і будемо вже вести трансляцію з Парижу, будемо ділитися цією енергією далі з вами. Тому на цьому етапі хочу вас всіх подякувати. Якщо є питання, напишіть особисто або в групу, і хочеться почути ваш фідбек теж у вигляді зворотнього якогось повідомлення, можливо, якихось інсайтів. Тож, всім гарного дня, рухаємось далі. Окей?
Дуже, дуже дякую.
Дуже дякую, супер.
Да, пока-пока.
Клас.
Пока.
Пока. Пока.
Пока.